Унікальну операцію зі знищення російського стратегічного бомбардувальника ледь не на місці злочину виконали повітряні сили спільно з ГУР. Ворожий Ту-22М3 щойно завдав ракетних ударів по Дніпру та області. На руках екіпажу кров щонайменше 7 загиблих українців, зокрема і двох дітей, а також понад 30 поранених і покалічених.
Ось цей осколок зніс ось цю будівлю. Тут постраждали люди. Я хочу, щоб ці русские клятые горели в аду до самого конца жизни.
За попередніми даними, бодай одного члена екіпажу того самого Ту-22М3 відправили до пекла фахівці повітряних сил і головного управління розвідки. Ще троє катапультованих ніколи не забудуть зустрічі з невідомою ракетою, яка змогла уразити ворожий стратегічний бомбардувальник на відстані у 300 кілометрів від державного кордону України. Ще один Ту-22М3 після трощі близнюка на Ставропіллі розвернувся і забрався геть, не дійшовши до пускових рубежів в районі Криму.
І, звичайно, що це певним чином вендета за обстріли наших цивільних міст, в тому числі і за сьогоднішній обстріл Дніпра. Звісно, що це деяким чином послабить спроможності та потужності Російської Федерації.
В головному управлінні розвідки показали лише фрагмент роботи із середини протиповітряного комплексу, очікувано не розкриваючи жодних деталей. Представник воєнної розвідки Андрій Юсов лише натякнув, що ця система вже збивала надкоштовний і цінний для ворога літак дальньої розвідки А-50. Такі операції, каже він, не додають упевненості російським льотчикам, а не менш важливо, будувати нові Ту-22М3 країна-терористка неспроможна.
Зрозуміло, що сьогодні в Кремлі траур, і для цього є всі підстави. Те, що в рамках нападу на Україну, геноцидної війни проти нашої держави відбувається фактично демілітаризація самої Російської Федерації, в тому числі стратегічної авіації, ну це вже сьогодні факт і бачить весь світ. Раніше це відбувалося внаслідок іншого роду операцій, сьогодні вперше в повітрі під час виконання бойового завдання.
Вперше знищений саме у небі Ту-22М3 є носієм надзвукових протикорабельних ракет Х-22, які наробили чимало лиха у великій війні. До слова, саме сьогодні повітряним силам вдалося вперше знищити дві такі ракети. Як раніше зазначав начальник ГУР Кирило Буданов, такі тонкі та зухвалі операції в повітрі Україна виконує за допомогою власних рішень. Це цілком нові розробки з нуля зі старих і модернізованих компонентів, бо навіть Patriot не здатен дотягнутися так далеко.
Казалось бы, должен радоваться, но переполняет чувство волнения меня, потому что давно я уже не был здесь, давно не был на родной земле.
Остання 1000 кілометрів на шляху від російської в'язниці до рідних у Криму. Уже колишній бранець Рефат Алімов готується ніби заново знайомитися з мамою і сестрами, з якими 8 років тому його розлучили російські ФСБівці. Зізнається, попри радість очікування, думками зі своїми співвітчизниками, яких досі тримають у неволі.
Печально то, когда ты с ними прощаешься. Хочется, чтобы все вместе были тут. Я сейчас понимаю, что я уже вот едем по Крыму, уже встретились с братьями, что некоторые родственники их тоже находятся там. И мне не по себе немного.
Тим часом у рідному селі Кизилташ, що біля Ялти, збираються десятки кримців, щоб влаштувати святковий сюрприз колишньому бранцеві. Матері Рефата Еміні Люмановій досі не віриться, що зможе обійняти сина вперше за 8 років.
8 лет в разлуке. Спасибо Саволу, весь джемат, который сейчас приехал нас поддержать, и меня в том числе, чтобы как-то я сдерживала слезы, но эмоции <laughs> переплескивают. Нереально сдержать слез, потому что, видя со вчерашнего дня его, какой ребенок у меня стал, он похудел, ой, не похудел, он у меня поседел просто, он поседел, как и я.
Тиху вуличку Кизилташа вмить заповнюють люди, щойно вдалечині з'являється автівка адвоката Едема Семедляєва. Від малечі до літніх людей оточують Рефата Алімова з обіймами та вітаннями.
8 лет.
Зараз Рефатові 32, але на момент затримання російськими силовиками у 2016 році кримцеві було лише 24 роки. До окупації та незаконного арешту він був автослюсарем, а пізніше торговельним представником українських кондитерських компаній у Криму. 8 років його життя російські окупанти забрали за порожніми звинуваченнями у тероризмі. Вперше за роки у російській неволі замість тюремної баланди Рефат Алімов розділяє святкову вечерю з друзями та рідними.
Ebet, qıyın aqqında bugün, ebet, öyle zamanda yaşamaqtamız, sayğılı cemaat, bir-birimizge destek körsetmek kerekmiz.
У такий складний час ми маємо підтримувати один одного. А якщо ми цього не робитимемо, лише Всевишній знає, що станеться.
Çünki eger bizler bu qıyın alda, qıyın zamanlarda destek Kelecek, inşallah, bizim halqımıznıñ ne olacağımıznı Alla bile.
Передать эмоции, что у меня сейчас в душе, я действительно, это для меня родной и близкий человек. Передать все, что происходит в душе, пока еще не могу, еще не осознал полностью его присутствие здесь, рядом с нами. Все хочется рассказать, обо всем хочется узнать, спросить, передать, поделиться эмоциями, поинтересоваться у него, как все это происходило.
Очень рады, очень благодарны всем за поддержку, за помощь все эти 8 лет. Çoq sağ oluñız. И будем ждать, qısmet olsa, inşallah, остальных. И также будем праздновать их встречу.
Самое главное, да, что сказать, это поблагодарить весь наш народ, весь наш джемат, который все это время, на протяжении всего этого времени помогал и поддерживал нас. Это слова благодарности не только от меня, это слова благодарности от тех братьев, которые остались там, за решеткой, за забором, да, с которыми я прощался. Они непосредственно просили меня передать слова благодарности, что они искренне благодарят весь наш народ, весь наш джемат за эту поддержку, за эти письма, которые приходят постоянно. Эти письма нам дают реально свет, дают надежду на скорейшую победу.
Рік тому на волю вийшов Арсен Джепаров, якого росіяни затримували того ж дня, що й Рефата Алімова. Сьогодні вони разом під святковим шатром. Але за ґратами залишаються четверо інших кримських бранців, затриманих разом із ними. Це Вадим Сірук, Муслім Алієв, Інвер Бекіров та Емір Усеїн Куку. Сам Рефат, попри звільнення з в'язниці, ще має рік обмеження волі, тому зобов'язаний відмічатися в окупаційній поліцейській управі та із забороною залишати окупований Крим. Тим часом обіцяє зосередитися на допомозі та підтримці родин своїх співвітчизників, яких росіяни досі тримають у неволі.